Кілька причин, чому варто обрати наші новинки GreenBox для плодових і ягідних культур. Кожен комплекс містить засоби захисту рослин на весь сезон. Можна придбати один комплекс і завжди мати під рукою всі необхідні препарати. Усі комплекси розраховані на певну кількість обробок та на певну кількість рослин, про що вказано в описі кожного GreenBox. Крім препаратів, до GreenBox входить детальна інструкція, де описано, коли і які препарати можна застосовувати. До комплексів також входять рукавиці і респіратор для вашого захисту під час обприскування. GreenBox – це чудовий подарунок другу, який обожнює свій сад і догляд за плодовими деревами та ягідними кущами. Які саме GreenBox можна обрати? Комплекс для захисту зерняткових культур, кісточкових, полуниці та ягідних культур. А більше дізнатися про GreenBox і замовити їх можна на нашому сайті apteka-sadivnyka крапка ua.